Нині на Полтавщині доволі успішно працює 37 професійно-технічних навчальних закладів, де здобувають освіту майже 11 тисяч учнів. Через зміни в бюджетному законодавстві фінансування ПТУ цьогоріч лягло на плечі місцевих скарбниць. Тому деякі училища, коледжі та ліцеї взагалі можуть закрити. Найгірша ситуація у Полтаві, яка досі живе без бюджету.
Виділених коштів вистачило лише на основні захищені статті видатків. Досить гостро постала проблема в цих закладах щодо забезпечення дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, дітей-інвалідів, дітей з малозабезпечених сімей, безкоштовного харчування, здійснення оплати за комунальні послуги, виплати стипендій. Вище професійне училище імені Шепіги
Цілком можливо, що на Полтавщині з 37 професійно-технічних навчальних закладів залишиться лише 15.
плани на майбутнє.
Мережу планують оптимізувати.
Систему, яка діє
У Кременчуці з 6 ПТУ працюватиме 3, у Комсомольську, Миргороді, Зінькові по одному.
профтехосвіта також підтримує. Система профтехосвіти області здатна у 2013 році учні навчальних закладів здобувають повну загальну середню освіту.
У першу чергу збережуть популярні спеціальності, наприклад, електротехнік чи будівельник, та рідкісні – квітникар, єгер, чоботар, овочівник, коваль.
Ці професії, вони вже такі одиничні, вони сьогодні мають дуже велику фінансову оплату, тому що дуже важко знайти такого спеціаліста, про яких ви казали. Взагалі потрібно як зберегти ці професійно-технічні заклади освіти, так і допомогти, щоб вони як можна скоріше здобули ту необхідну фінансову підтримку.
Субвенцію з державного бюджету на фінансування ПТУ все ж обіцяють виділити близько 50 мільйонів, а потрібно не менше 80.
Відсотків, а перспектива на 16 0 і становить в середньому 2,3 мільйона щорічно.
Так що дефіцит коштів усе ж залишиться.
Переліку природоохоронних заходів мають особливу
Обласний бюджет вже прийнятий. Те, що робиться, це трошечки вже як некоректно. Після прийняття обласного бюджету передавати ще посеред року якісь заклади, ну, це трошечки нелогічно і некоректно. Ну, ми приймемо їх, ми, скажімо так, готові прийняти. Але на сьогоднішній день ще близько 30 мільйонів за цим ресурсом, який переданий, чи буде переданий, бо закони ще не підписані.
В обласний бюджет на наступних сесіях обласної ради доведеться вносити зміни.
всі ті лісогосподарські роботи, які проведені, реалізацію, яка кардинально змінила ситуацію.
А загалом Україні потрібен закон про професійно-технічну освіту, щоб остаточно визначити правила гри на цьому полі.
Виконуємо всі комплекси робіт, які зв'язані з посадкою лісу.
А поки що загального бачення ситуації ні в Міністерстві освіти, ні в депутатів Верховної Ради немає.